Сьогодні я вам покажу, як я грабую офіси. Це вже третій ТЦ, в який я пробираюсь. Знаю, що сьогодні тут нікого не буде. Слідкував за робітниками. Для відкриття використовую відмичку. Чув, багато хто використовує ножі, і я ще до цього рівня не дійшов. Але і так виходить. Пройшов перші двері. Тут у нас дуже симпатичний коворкінг, яскравий диванчик і кухня навіть є. Таке іноді теж буває. Захотілось попити щось під час пограбування. Водний баланс треба підтримувати і паралельно ти ще думаєш про життя. Чи дійсно треба було ставати грабіжником? Але не знаю. Я вже в офісі. Треба працювати. І ось я підходжу до того самого офісу. Тут я, до речі, показую свою техніку, щоб не залишати слідів і безшумно пересуватись. Потім я оглядаю, чи це той офіс. Тут якась відео і фотостудія, багато цінної апаратури, яка якраз мені потрібна. Відкриваю відмичкою двері і починаю процес пограбування. Беру собі фотокамеру, і тут відбувається форс-мажорна ситуація. Тут сигналізація U-PROX. Тут не мало бути сигналізації. Я не знаю, що робити. Намагаюсь втекти, але мене ловить поліція. Коротше, не повторюйте моїх помилок. Краще відкривайте свій бізнес та ставте собі охоронні системи від U-PROX. Ставте лайки і підписуйтесь.